Наркобізнес під час війни. Хто поставляє наркотики на передову? Постійні бійки з ТЦК. Депутати вигадали неочікуване рішення. Викинула хабар за паркан. 5 років тюрми загрожує нардепці Людмилі Марченко. Розстріл кримінального авторитета на Львівщині. Хто замовив братка? Українка пішки втекла з окупації через Дніпро. Вітаю, друзі! Я Олександр Преподобний. Новин сьогодні багато, тож починаємо. Цивільні замінять ТЦКшників. В Верховній Раді пропонують скоротити повноваження ТЦК через постійні скандали і бійки. Відправною точкою стала, власне, бійка працівників швидкої і ТЦКшників в Одесі. Як розповів нардеп Єгор Чернєв, у профільному комітеті Верховної Ради наразі опрацьовують варіанти, як не допустити повторення таких ситуацій в майбутньому. І ось один з них, який обговорюють, це передати функції ТЦК цивільним органам, тобто, можливо, вивести із Збройних сил чи з Міністерства оборони. Не впевнений, що це вирішить проблему. 5 років позбавлення волі загрожує нардепці з Тернополя Людмилі Марченко. У липні 2023 року детективи НАБУ затримали вдома тоді ще вагітну нардепку та її помічницю Анастасію Колеснік. Їх запідозрили у незаконному сприянні в перенаправленні військовозобов'язаних за кордон через систему «Шлях». За свої послуги нардепка від партії «Слуга народу» брала долари. На момент затримання НАБУ відзняли, як Марченко просто в піжамі, подивіться, біжить вздовж паркану і перекидає на вулицю 11 тисяч 300 доларів. За цей час нардепка встигла народити другу дитину, натомість НАБУ передали справу до ВАКС. Наприкінці травня цього року нардепка Людмила Марченко, яка, попри кримінальну справу та розслідування за її головної ролі, продовжує активно вести соціальне та депутатське життя, заявила в Фейсбук, що нібито розслідування справи, коли вона з помічницею Анастасією Колеснік брали гроші за виїзд чоловіків через систему «Шлях», просто закрили. Але виходить, що вона збрехала, адже невдовзі в Центрі протидії корупції цю інформацію спростували, відзначивши, що ВАКС таки розглядає цю справу. Путін не зможе перечекати підтримку України. Двостороння угода між США і Україною в сфері безпеки, яку лідери країн мають підписати прямо сьогодні, гарантуватиме військову підтримку українських сил як зараз, так і в майбутньому, та стане сигналом для Путіна, що Америка готова діяти рішуче. Про це заявив журналістам під час брифінгу в президентському літаку радник Білого дому з питань національної безпеки Джейк Салліван. Він повідомив, що на сьогодні двосторонні угоди між Україною вже підписало 15 країн.
Цитую його: "Ми вважаємо, що безпека України відіграє центральну роль для безпеки Європи, а отже і для безпеки Америки". І такий марш рівності в Києві бути. Цей захід буде закритим за попередньою реєстрацією, і одна з цілей маршу – це зробити додатково видимою Україну на міжнародному рівні і вимагати захисту від Росії, заявляють лідери ЛГБТК спільноти. А ви, друзі, пишіть свою думку, чи варто зараз проводити подібні заходи. Розстріл кримінального авторитета на Львівщині. В Сокільниках невідомий розстріляв з вогнепальної зброї автомобіль БМВ. Напад відбувся не просто на випадкового чоловіка, а на кримінального авторитета Джоні Балоги на прізвисько Джонік. Чоловік родом з Грузії, а в Сокільниках має нерухомість. Також відомо, що він підприємець, торгує м'ясом і нерухомістю. Крім того, Джоні Балога є співзасновником ГО «Розвиток громадянського суспільства». Поранений нині в лікарні. Зараз правоохоронці проводять операцію для встановлення місця перебування та затримання стрілка. На жаль, підтвердило, що маленьку українку вбили в Німеччині. Дівчинка зникла 3 червня по дорозі до школи. Дитину шукали понад тиждень, а вчора її знайшли мертвою. Вчора поліція знайшла тіло дитини в лісі за 3 кілометри від будинку зниклої українки в місті Дебельн, це Саксонія. Валерія з 2022 року проживала з мамою в Німеччині. Тато дівчинки служить в Збройних силах України. І ще, друзі, війна війною, а наркобізнес, на жаль, процвітає. Цілу групу з 10 наркоторговців затримали на Миколаївщині. Їх підозрюють у незаконному придбанні, зберіганні та збуті наркотиків. Торгували наркотою через телеграм-канали, де розміщували інформацію про наркотичні засоби та психотропні для продажу речовини. Коли група отримала замовлення, його спільники фасували та надсилали товар поштою або через систему закладок. Організував такий прибутковий бізнес 27-річний чоловік. До наркобізнесу залучив, до речі, і інших. Їм загрожує тепер до 10 років в'язниці. І наркотики майже у 100 мешканців Краматорська та Слов'янська виявили патрульні з початку року. І от що цікаво, друзі, враховуючи те, скільки там зараз знаходиться наших героїв, захисників, невже цей бізнес хтось може ще дахувати? Це ж вбивчий бізнес, адже клієнтами реально можуть бути військовослужбовці. Я сподіваюся, що СБУ і правоохоронці, і військова поліція все-таки зрозуміє, що подібного в прифронтовому місті бути просто не може. І позитивна новина: 50 мільярдів доларів до кінця року. Лідери країн G7 досягли домовленості про виділення 50 мільярдів доларів для України шляхом використання заморожених російських активів. Про це повідомили в Єлисейському палаці. Згідно з повідомленнями канцелярії французького президента, Україна отримає такий кредит до кінця 2024 року. Рішення, яке очікується, буде схвалено На саміті Групи Семи, який проходить сьогодні, завтра в Італії. Я нагадаю, що йдеться про пропозицію Сполучених Штатів, що передбачає країни G7 нададуть Україні кредит у 50 мільярдів доларів, які виплачуватимуть за рахунок прибутків, отриманих від заморожених активів Росії. А ці чоловіки зливали паливо з потягів. У Полтавській області затримано співробітників Укрзалізниці, підозрюваних у розкраданні палива на півмільйона гривень. Спритники крали з локомотивів до тонни палива за один раз на залізничній станції біля Кременчука. Дрон зафіксував аж 21 такий епізод, а затримали їх прямо під час чергового зливу. Серед фігурантів, до речі, укладач поїздів, машиніст та помічники машиніста. Історія сміливості на кінець, друзі, і незламності. Українка пішки втекла з окупованого лівого берега Херсонщини. Ідучи по вцілілій частині Антонівського мосту, жінка побачила дрон і показала свій український паспорт. Пташка провела її до позиції наших захисників. Звідти пані переправили на підконтрольну Україні територію. Ця операція з евакуації жінки тривала близько 6 годин.